Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Відповідаємо на питання, як ми робимо перший полив, і після того, як висаджуємо розсаду помідорів, ми висадили і нас запитували наші глядачі, що ви робите, коли ви поливаєте, і яким чином це у вас буває, в який період. І ось ми сьогодні знак Скорпіона, і хоча сьогодні місячне затемнення і повня, це от єдиний продукт, який можна використовувати для того, щоб його давати рослинам у будь-який час. В будь-який час я маю у виді, виду, е, перепрошую, <laughs> бувають російські слова, е, ми даємо дитяче харчування дитям, а діти у нас розсада, і це харчування дуже добре для рослин в будь-який час. А коли ми використовуємо мінеральні добрива або добрива спеціальні, то це вже дуже важко рослині сприйняти в повню і коли у нас народжується місяць. Тому ми використовуємо сьогодні скорпіон і дуже гарний час. І ми використовуємо скорпіон і полив, і перший у нас буде розчин підживлення, це перше підживлення для того, щоб наші рослини гарно себе почували. Що ми робимо? Ті помідори, які ми посадили, вам показували, ми поки ще не поливаємо. А чому? А тому що їм там, там і вологи достатньо, і там прохолодно. Тут у нас тепліше в цій теплиці, і ми це зробили набагато раніше. Отож ми беремо бочку з водою, теплою, цілий день вона грілася, сьогодні було двадцять п'ять градусів тепла, в теплиці було більше, нагрілася водичка, і зараз тут шістдесят літрів води і по триста мілілітрів молока на десять літрів води. Тобто ми виляли, бачите, десь е, літр вісімсот мілілітрів молока свіжого. Ми купуємо свіже молоко, зараз його достатньо на базарі, і можна скільки хочеш купувати. Тому беремо молоко у воду, робимо такий розчин і перемішуємо гарненько. Перемішали. Бачите, воно яке, якого кольору цей розчин? Отакого кольору виходить. А тепер набираємо відеречко цей розчин і підемо до наших рослинок. Відеречко у нас п'ятилітрове. І я вже знаю, що наполовину це дві з половиною літри буде на кожну рослинку буде полити. Зараз ми подивимося, як ми це будемо робити. Ось наші помідори. І ми зараз по два з половиною літру Кругом, ви бачите, як ми поливаємо? Не під саму рослину, а кругом рослини. Знову ж таки, ми продовжуємо формувати кореневу систему. Повинна бути міцна коренева система. Не під саму рослину, а, бачите, воно навіть там сухе залишається. А ми, знову ж таки, стимулюємо розвиток кореневої системи. І що у нас виходить? У нас тут буде продовжувати формуватися коренева система, а наступний буде полив, простий полив, тому що там достатньо добрив поки що, і ми його збільшимо площу цього поливу. І вже рослина, ви бачите, рослини у нас були посаджені, і вони розвиваються. Якби було холодно, так як ми ті, ті рослини робили, ті, що спочатку висаджували, ми використовували радіфарб. Так як зараз вже тепліше, дуже гарна погода і тепло, і ґрунт дуже теплий, то ми використовуємо молоко. Молоко не прокисає. Якщо холодний ґрунт, то молоко прокисне і якість вашої роботи буде ніяка. Ми це знаємо і тому використовуємо зараз от таким чином розчини з молоком для першого підживлення і для бажано першого поливу наших рослин, які ми висадили розсадою. Отож, ми відповіли на ваше питання. Як бачите, площа поливу велика, і завтра вже можна буде сапочкою або грабельками заробити цю, цей ґрунт, щоб ця волога і необхідна харчова частина смачна для наших малесеньких розсад, вона, щоб вона йшла вся на користь, буде закрито і волога не буде підніматися, і наші рослини далі будуть розвивати свою кореневу систему і формувати свою верхню гарну частину, а потім і квіти будуть наростати, будуть плоди наростати і так далі. От ми цей полив один раз робимо на початку, використовуючи свіже коров'яче молоко. Можете використовувати і козіє. В кого є кози, можете теж козине молоко використовувати. Воно навіть менше його треба класти, бо воно більш жирніше те молоко. Можете навіть обезжирене молоко брати. Саме головне в цьому продукції – це всі-всі необхідні амінокислоти, вітаміни, все, що необхідно для малесеньких дітей. І не тільки дітей, і для наших рослинок.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!